Українські водії виступили проти польського блокування кордону. Вони перекрили дороги у польських містах на знак протесту проти блокування поляками пунктів прикордонного пропуску. Це сталося у польських містах Перемишль і Медика. Там кілька десятків українських водіїв, близько тридцяти, перекрили дороги, постійно крокуючи пішохідними переходами, повідомляє видання ер ем еф еф ем. Через український протест у Перемишлі та на під'їзді до прикордонного міста Медика утворилися гігантські затори, в яких застрягли, зокрема, багато місцевих мешканців. У поліції Перемишля розповіли польському ЗМІ, що протести проходять мирно, спокій на місці забезпечують правоохоронці. Українські водії, ініціатори акції, відверто заявляють, що таким чином відповідають на тривале блокування польськими перевізниками проїзду українських вантажівок. Та в мережі гуляє відео кількаденної давнини за двадцять четверте листопада на ютуб-каналі «Волинські новини». І схоже, що це була перша спроба українців провести акцію у відповідь. Зі слів автора, зрозуміло, що українські водії, ймовірно ті самі, що застрягли через польське блокування на кордоні, вийшли з протестом та їх намагалися розігнати.
Вон в цього балончик є, буде газовий розганяти нас. В обмундируванні, з пістолетами, з кійками, з усім. Ми просто ходили по переходу, нічого не нарушали. Просто по переходу ходимо, це не є правопорушення. Ми ходимо туди-сюди.
Нагадаю, що шостого листопада польські перевізники із головною вимогою зупинити так званий транспортний безвіз для українців та скасувати обов'язкову реєстрацію в системі «Є-черга» заблокували рух вантажівок на чотирьох з восьми пунктах пропуску з Україною – Краківець-Корчова, Ягодин-Дорогуськ, Рава-Руська-Хребене та Медика-Шегині. Буквально за декілька перших днів блокади на кордоні зібралося двадцять тисяч машин. Серед них станом на минулий тиждень майже три тисячі вантажівок. Польські ЗМІ повідомляють, що час очікування на перетин кордону зараз сягає до ста сорока годин. У черзі померло вже двоє українців, а Федерація роботодавців України заявляє про прямі збитки від блокади в чотириста мільйонів євро. До протесту польських водіїв двадцять третього листопада долучилися фермери, які вимагають у свого уряду ввести дотації на закупівлю кукурудзи та не підвищувати сільськогосподарський податок.
На Харківщині пияка облив п'ятьох підлітків бензином та підпалив. Про це повідомляє поліція області. Інцидент стався в селі Станичне Красноградського району, що на Харківщині, у місцевому магазині. Четверо дівчат та хлопець сиділи за столиком. П'яний чоловік з пластиковою пляшкою в руках підійшов до них та облив бензином, після чого підпалив. Наймолодший потерпілій одинадцять років, найстарший сімнадцять років. Причини, чому він напав на дітей, невідомі.
Відео з камер спостереження просто шокує. Там видно, як дорослий чоловік чіпляється до компанії підлітків в магазині, а потім виливає на них горючу рідину та підпалює. Це треш. На щастя, діти встигли втекти. Рідину він вилив за секунду, одразу підпалив, і вже за мить вся компанія підлітків опинилася у вогні, розповів керівник слідчого управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Відомо, що підлітків направили до лікарні. Наразі їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Поліцейські встановили особу зловмисника, яким виявився сорокарічний місцевий безробітний, який зловживає спиртним. Зловмисникові загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Його дії кваліфікували як замах на умисне вбивство двох або більше осіб, в тому числі малолітніх дітей, способом небезпечним для життя багатьох осіб. Друзі, бережіть своїх близьких і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Україна сьогодні» та ставити свої лайки під нашими відео. Це допомагає просувати наш контент, щоб його побачили якомога більше людей.
Президент України Зеленський переміг у номінації «Мрійники» за версією видання «Політико». Під портретом Зеленського у романтичному стилі на сайті видання написано, чому його визнали мрійником номер один у світі. Через його сміливе відео «Ми тут», зняте в перші дні війни біля президентського кабінету на вулиці Банковій.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі.
І через його культовий жарт «Нам потрібні боєприпаси, а не поїздка». Саме таку відповідь, за свідченням офіцера американської розвідки, дав Зеленський на пропозицію покинути Київ у перші дні російського вторгнення. Мрійником номер два в цьому році у Політико став Олексій Навальний. Найвпливовішою людиною року став Дональд Туск, польський політик, колишній прем'єр-міністр Польщі. Керівник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак посів четверте місце у номінації «Діячі». Очолила список прем'єрка Італії Мелоні. За нею йдуть президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Макрон. Після Єрмака на п'ятому місці президент Турції Ердоган. У категорії «Руйнівники» перемогла голова російського центробанку Набіуліна з курсом долара в сто рублів. Ще до списку увійшли прем'єр Угорщини Орбан, що порівняв Євросоюз з Радянським Союзом, та міністерка закордонних справ Німеччини Бербок. До речі, у минулому році Політико визнала президента Зеленського найвпливовішою людиною року.
А журнал Time визнав українського президента та дух України людиною року та вийшов з портретом Зеленського на обкладинці. Тримаємо вас у курсі подій.
Невгамовна Безугла, народна депутатка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла знову звинуватила головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного. На цей раз в тому, що він замовляє статті у впливовому британському виданні The Economist. Ось що вона пише у себе на сторінці у Facebook. Цитую. «І що у вас залишилося, Валерію Федоровичу? Замовні статті в The Economist? Це по-генеральськи мовчати в Україні і викидати іноземцям оце на світ?» У своєму дописі нардепка перелічила питання, на які вимагає відповіді від головнокомандувача Зе Ес У. А в підсумку Безугла написала, що Залужного начебто цікавлять рейтинги, тоді як і її українська перемога. Мене хвилюють не ваші рейтинги, а наші військові шанси. А якщо вас хвилюють рейтинги, то наші військові шанси зменшуються з кожним днем. Спочатку Безугла декілька разів публікувала критичні дописи в бік керівництва Генштабу Зе Ес У, звинувачуючи їх в неефективності. Потім почала атакувати Залужного. двадцять шостого листопада Безугла зробила резонансну заяву про те, що Валерій Залужний має піти в відставку, нібито через відсутність плану війни на дві тисячі двадцять четвертий рік, а ще заявила, що Залужний не контролює власні збройні сили. Напевно, на думку Мар'яни Безуглої, план від Залужного має виглядати якось так.
Спершу ми залітаємо на танках, бах-бах-бах, потім самольоти літять такі і ракети по всіх пускають, а потім наші хлопці з автоматами тра-та-та і всіх русських убивають. Все вибухає, як в фільмі «Армагеддон» з Брюсом Віллісом.
А на критику Безуглої вже відреагували навіть в НАТО. Один з генералів Альянсу на брифінгу у Брюсселі зазначив, що командування Зе Ес У має план досягнення воєнних цілей. А всі заяви та припущення, які лунають в Україні про те, що керівництво Зе Ес У, зокрема Валерій Залужний, не мають плану досягнення воєнних цілей, є некоректними. Звичайно, що після таких гучних заяв частина нардепів зі «Слуги народу» хочуть виключити Безуглу з фракції, а ще звільнити з посади голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду та контролю. Ну що ж, подивимося, що буде далі.
Новини, від яких стає тепло на душі. У мережі з'явилося відео, як бойовик П В К «Вагнер» повернувся з фронту без двох ніг. І сюрприз: замість квітів та слави російська влада зустріла його з нічим. Більше того, чиновники навіть не реагують на його прохання встановити на сходах пандус, щоб він міг пересуватися на візку. Зараз інвалід повзає по під'їзду, наче хробак.
Ни дорог, ничего, Как, как мне, говорит, тут вообще добираться-то? Я вам все руки избил вообще.
Влада навіть не дала йому статус учасника бойових дій, а отже на виплати від держави він може не сподіватись. Єдине, що він отримав, це гроші від П В К «Вагнер», власне, на які і купив малосімейку на п'ятому поверсі десь у хащах Росії. Не пощастило у житті і ще одному вагнерівцю. У Казахстані терорист отримав шість років колонії за участь у повномасштабній війні Росії проти України. Так, тридцятичотирирічний громадянин Казахстану Олексій Шомполов воював на боці Росії у складі П В К «Вагнер». Суд визнав його винним у найманстві і скоєнні важкого кримінального правопорушення проти миру і безпеки людства. А от хто добре почувається в Росії, так це кремлівська еліта. шістнадцятирічного сина голови Чечні Рамзана Кадирова Адама призначили спостерігачем в один із найбоєздатніших підрозділів у складі Міністерства оборони Р Ф. Тепер підліток керуватиме батальйоном шейха Мансура. Тож у тік-ток військах значне поповнення, адже малий Кадиров зможе показати старим дідам нові тренди та лайфхаки у соцмережі. Ці новини говорять про одне – Росія загниває. Своїх так званих героїв вони тримають за лайно, а дітей-чиновників возвеличують до небес. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні» для того, аби першими знати всі найцікавіші новини світу. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам важлива ваша думка.
Бойові комарі – це ще та байка, яку видумала російська пропаганда після початку повномасштабного вторгнення країни-агресорки. Так, наприклад, постійний представник Ерефії в ООН Василь Небензя ще торік говорив, що на території Херсонської області російські війська нібито виявили три безпілотники, оснащені ємностями по тридцять літрів, які можуть використовуватися для розповсюдження комарів, заражених небезпечними вірусами.
Для распространения в воздухе зараженных комаров, то есть на оборудование, изделия, которое предназначается для использования в качестве технического средства доставки и применения биологического оружия.
Аналогічні байки чули минулого року і від командувача військ радіаційного та біологічного захисту Збройних сил Росії. Тоді російський начальник із серйозним і дуже стурбованим виразом обличчя розповідав, що С Ш А планують заразити російських окупантів в Україні лихоманкою Західного Нілу та малярією, щоб їх знешкодити.
В соответствии с описанием беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия.
Після того, як за поребриком заявили про бойових комах в Україні, на полицях магазинів окупованого Донбасу одразу ж почали з'являтися спреї проти натовських комарів. На цих дивних пляшечках був зображений руський воїн, який відчайдушно відбивається мечем від комарів. Оце ми розуміємо скрепно. Та що там говорити, у дві тисячі двадцять другому році комарі атакували навіть немічного диктатора Путіна. На очах у свого підлеглого Шойгу Путіну довелося відбиватися від комара на правому вусі лише лівою рукою, бо права, яка, судячи з його численних фото, є робочою, просто обвисла. Водночас, поки росіяни розмовляють про бойових комарів зе ес у, а Путіну доводиться від них відбиватися, швидкі китайці вже знайшли геніальне рішення. Китайський інженер винайшов пе пе о від комарів. Виглядає все це ось так, і що найбільше полюбляють росіяни, це справді аналогов нет. Винахідник з Піднебесної модифікував радар від електрокара для виявлення комах та прикрутив до нього потужну лазерну указку. Уражені цілі він збирає в спеціальний зошит смерті. Щоправда, поки що така протиповітряна оборона розрахована на китайських комарів. Тож загарбникам ще прийдеться розгадати, як працює ця дивотехніка. Чи вийде в них?
Потап та Настя більше не пара. Такі припущення вчергове видають ЗМІ. Чи правда це, розбирались наші журналісти разом із ютубером та автором ютуб-проекту «Музичні новини» Романом Бутурлакіним.
Можливо, в таких емоційних парах, а я знаю, що Потап і Настя дуже такі емоційні люди, і взагалі ходили скан... не знаю, ходили такі легенди про те, як вони там подекуди пісні записували, сварились і не розмовляли по кілька місяців в дуеті Потап і Настя. Тобто, можливо, може бути якось пов'язано саме з емоціями і небажанням саме говорити про розлучення, якщо, якщо воно було. Бо якщо його не було, то і говорити, в принципі, немає про що.
Ну, про розлучення ен кей та Потапа говорять не вперше, в принципі. А під відео з бекстейджу кліпа Настя залишила такий підпис. У відео ми з командою вирішили показати два образи – світлий і темний. Це своєрідний символ боротьби двох особистостей – головної героїні, вибір між її світлим і темним боком, розумом та почуттями, написала знаменитість. Випустити ліричний кліп, на думку Романа, ще далеко нічого не означає. І в шоу-бізнесі, до речі, це не рідкість.
Але я все-таки переконаний, що пісня не може бути маркером саме е, цих чуток, бо вона може бути просто про якусь таку ліричну героїню з її переживаннями. Про це дуже яскраво, до речі, можна побачити у The Hardkiss.
Юлія Саніна і Вал живуть в такому щасливому шлюбі, але в неї дуже часто в піснях прослідковується саме ця лірична складова.
До речі, Потап дружину в історіях позначає. Ось, наприклад, вчора вони були разом на одному із проєктів у Іспанії.
І тема розлучення Потапа і Насті, вона вже настільки, як це можна сказати, обросла цими чутками, що вони там розлучаються ледь не щомісяця впродовж вже, мені здається, кількох років, чи то хоча б з початку повномасштабного вторгнення, бо там а, якийсь там період приходить і знову ці чутки поновлюються, то а, немає спільних фотографій, то якась пісня з такими сенсами, то там іще щось, не знаю, лайки, може, один одному не ставлять. Ну, якось на мене це дуже дивно, бо присутність чи не присутність в соцмережах один одного, мені здається, це не сильно говорить про щось, так само, як і, в принципі, будь-яка пісня з будь-яким текстом.
Стосунки легендарних Потапа і Насті, які довгі роки ламали ніжну психіку своїх прихильників, приховуючи, що вони таки пара, дійсно огорнуті таємницями. Що ж із цього вийде, давайте спостерігати.